Доброго дня, глядачі мого каналу! Сьогодні ми з вами приготуємо салат, який є найпопулярнішим салатом нашого стола. Рецепт якого я підглянув у своєї коханої матусі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. А ми розпочинаємо! Для цього необхідно одна куряча грудинка, мариновані печериці сто п'ятдесят грам, одна варена морковка, варена картопля чотириста грам, твердий сир двісті грам, одна невелика цибуля, пучок петрушки, пучок кропу, майонез двісті грам, сіль, чайна ложка, суміш перців. Готуємо інгредієнти. Нарізаємо курину грудинку мілким кубиком. Мілко нарізаємо кроп. Сир натираємо на мілкій тертки. Вичищаємо моркву та натираємо її на середній тертки. Вичищаємо картоплю та натираємо на великій тертки. Нарізаємо цибулю дуже мілким кубиком. Для того, хто любить кислинку в салаті, додаємо огірок. Нарізаємо його мілким кубиком. Картоплю змішуємо з невеликою частиною кропу, сілі та майонезу і суміші перцю та ретельно перемішуємо. Збираємо наш салат у формовочному кільці. Кожен з слоїв притискаємо ложкою. Почнемо з картоплі. Другий шар – м'ясо. Робимо сітку з майонезу. Слідуючий шар – морква. Додаємо сіль, перець та майонез. Додаємо огірки. Додаємо невелику кількість майонезу. Слідуючий шар – це сир. І знову майонез. Додаємо цибулю. Шар майонезу та зелень. Наша поляна готова. Залишилося виростити на ній гриби. Відкладаємо на дві години в холодильник. Як же я люблю ці святкові страви!
Він смакує також, як і виглядає. Це феноменально. Смачного вам!